Вітаю, я Скрипка Євген. Сьогодні хочу розповісти вам, як встановити зовнішню обробку на прикладі конфігурації B A S Бухгалтерія для України, редакція два один. Для того, щоб встановити зовнішню обробку, зовнішня обробка в нас має ось такий вигляд. Тобто вона може бути з розширенням Е П Ф, це стосується саме зовнішніх обробок. Розширення може бути інше, якщо мова йде про зовнішні звіти, наприклад. В даному випадку це зовнішня обробка по завантаженню курсів валют з сайту Ен Бе У. Так, для початку нам потрібно перейти на панелі в пункт адміністрування. І тут у нас є розділ «Друковані форми, звіти і обробки». Натискаємо сюди. В нижній частині ми бачимо, тут у нас от відсутня галочка «Додаткові звіти і обробки». Тобто вже з назви можна зрозуміти, що можна встановлювати не лише зовнішні обробки, а й звіти або друковані форми документів. Це робиться для того, щоб не змінювати конфігурації, наприклад, не знімати її з підтримки, для подальшого полегшення оновлень. Для того, щоб активувати цей механізм, ми ставимо галочку, і у нас збоку з'являється посилання. <clears throat> Натискаємо на це посилання і бачимо ось таке вікно. Якщо ж у вас воно вімкнено, можливо, якісь зовнішні обробки у вас є, і тут у вас буде певний перелік цих обробок. Для того, щоб додати нову, нам потрібно натиснути кнопочку «Додати з файлу». Натискаємо. Відкривається таке вікно, ми нічого тут не міняємо. У нас з'являється попередження і пропонується продовжити вибір файла. Натискаємо, відкривається провідник, в якому ми маємо знайти нашу обробку. У нас відкрився шлях уже одразу до неї. У вас може бути по-іншому. Ви шукаєте, де вона знаходиться.
Стаєте на неї і натискаєте кнопку «Відкрити». Після чого відбувається заповнення всіх тих полів порожніх, які ми бачили. <clears throat> У нас з'являється зірочка про те, що об'єкт це ще не збережено, але це ще не все, нам потрібно його доналаштувати. От. Е, значить, перше, що потрібно зробити, це вказати розміщення. Натискаємо на голубе це посилання не визначено. І в нас відкриваються основні розділи програми, які доступні для розміщення цієї обробки. Одна і та сама обробка може бути розміщена в декількох розділах. Наприклад, якщо у нас обробка по завантаженню валют, тобто вона, ну, напевне, логічно буде розмістити її банк і каса, і, можливо, там якісь операції, або ж зарплата і кадри. Для прикладу, просто зараз позначимо три розділи, натискаємо ОК. Бачимо, що тут вони прописуються. Тепер ми бачимо, в яких розділах буде розміщена ця обробка. Далі нам потрібно вказати швидкий доступ. Зараз у нас його немає. Тобто обробка буде присутня в конфігурації, але її ніхто не буде бачити. Для того, щоб це змінити, ми тут клікаємо. З'являється у нас три крапочки, натискаємо. Ми тут бачимо перелік користувачів, для яких можна встановити видимість цієї обробки. От. Якщо ми зараз відкриємо довідник користувачів, так, де він у нас знаходиться? Давайте ми його відкриємо через всі функції. Користувачі. Ось ми бачимо, що у нас присутні тут п'ять користувачів.
Чому я це показую? Через те, що в деяких випадках при встановленні ви відкриваєте і можете побачити, що тут відсутній необхідний вам користувач. Коли це може, як це може статися, чому так може бути? Наприклад, якщо користувач додавався в конфігураторі раніше, і він ще жодного разу не зайшов в програму, тоді він буде відсутній в довіднику користувачів уже безпосередньо тут в програмі, в користувацькому режимі. От, через те, для того, щоб вказати його, ну, щоб в нього ця обробка відображалась, то потрібно спочатку, щоб він хоч би раз зайшов в програму в користувацькому режимі, потім він з'явиться і буде доступний для перенесення. От, якщо нам потрібно одного користувача додати, одному користувачеві додати можливість роботи з цією обробкою, то ми можемо таким чином, ось де одна стрілочка вправо, перекинути його в правий бік. Якщо ж ми хочемо, щоб всім користувачам була доступна ця обробка, ми натискаємо просто кнопку з двома стрілочками. Всі вони тепер перемістилися в правий бік. Значить, що всі ці користувачі будуть бачити цю обробку і матимуть змогу працювати з нею. Якщо ж потрібно в когось прибрати права, то ми так само можемо зробити навпаки. <clears throat> Так, визначилися з користувачами, які будуть користуватися цією обробкою, натискаємо ОК. Також тут ще можна вказати розклади, по яким ця обробка буде доступна, за якими будуть, буде доступна ця обробка користувачам, але поки нам це не потрібно, ми на це не звертаємо увагу. Все, налаштування ми зробили. Натискаємо «Записати і закрити». Так, це обслуговування ми закриваємо. Ось тепер вона у нас з'явилася в списку, ця обробка. І яким же чином тепер ми можемо її відкрити? Закриваємо це, щоб нам не заважало. Ми додавали в розділи, здається, зарплата, операції, банк і каса. Почнемо з банк і каса. Натискаємо на розділ. У нас тут з'явилось розділ сервіс і додаткові обробки. Натискаємо сюди і бачимо, що в нас обробка з'явилася в переліку. Якщо, наприклад, ми перейдемо в розділ склад, у нас теж є тут розділ сервіс, але тут буде порожньо, бо в цей розділ ми обробку не додавали. Ми додавали ще в операції, тут вона теж присутня. І зарплата і кадри, не пам'ятаю вже, да. І в зарплаті і кадри теж вона доступна. Отаким чином можна встановити зовнішню обробку. Дякую за увагу і до скорих зустрічей.